Розібрав, щоб робити ручку. Це ручка поворотна. Ну, вона не буде така длинна, ми її укоротимо. Так зробив. Все, що тут потрібно буде, це зробити оце зубчате колесо, яке буде в зацеп входити з оцим. Ну і з мінусів я вже побачив, що, що ручку, що колесо, воно як, ну, це шестерні, по суті. Зробив один к одному передаточне число, треба було ручку робити два к одному. Ну, тоді менший ход був би. Чуть-чуть нажимали би, і воно би відкривалося б. Так. Що зробив? Ось вони як ці механізми під дев'яносто градусів. Поробив з алюмінія нуль сім, з якоїсь жестянки старої. Потім ще наверх ми поробимо шайбочки нуль п'ять, щоб ці штучки не випадали. І оцей отвір ми просто проволокою заштифтуємо. Так, оце точечки це я поставив, так як сверлилось вручну і вирізалось вручну, тому воно не точно і кожна деталь підігнана під своє місце. Так, все.